Всім привіт! На сьогоднішньому занятті розмовляємо про минулий час, точніше past simple або простий минулий. Розберемо, як побудувати стверджувальні речення, негативні речення та запитальні речення. Вивчимо нові дієслова, а також вивчимо, коли та як варто вживати цей час. Готові вивчати нове? Поїхали! І, друзі, past simple – це той час, який ми будемо використовувати у тих випадках, коли ви хочете описати якусь дію або подію, яка як почалась, так і закінчилась в минулому. Тобто вона не має відношення до теперішнього часу, до цього моменту. Це буде важливо в наступних уроках, я вам пізніше поясню чому. Зараз не дуже звертайте на це увагу, просто пам'ятайте, що минулий час, звичайно, відноситься до минулого. Але він трішки відрізняється від того, як ми його використовуємо в українській мові. В основному, в основній масі речень в past simple в нас буде стояти часове слово. Тобто, коли саме це сталося. Навіть одну хвилину тому це вже минулий час. А зараз вивчимо деякі з цих часових слів для того, щоб ви могли легко ідентифікувати минулий час, а також щоб ви самі могли його вживати. І розпочнемо ми зі слова ago. Ago – це тому назад, якийсь там час тому назад, навіть хвилина тому. One minute ago. Minute – це хвилина. One minute ago. Або година, не пам'ятаю, чи ми вже вчили, hour. Година тому буде one hour ago, або замість one ви можете сказати артикль an. An hour ago. Наступне слово це yesterday. Yesterday – це вчора. Якщо ви хочете розповісти комусь щось, що ви зробили вчора, само собою ви маєте використовувати ось цей простий минулий час. Далі в нас слово last. І last має дуже багато значень, але сьогодні нам потрібно тільки одне, яке перекладається як минулого або минулої. Наприклад, last night – це минулої ночі. Дослівно last перекладається як останній або остання. Тобто, якщо ви хочете сказати дослівно, то це буде останньої ночі. Все рівно воно означає одне й те саме, просто українською ми так не кажемо. Ми кажемо минулої ночі. Last night. Або минулого тижня last week. Тобто тиждень це буде week. Або минулого місяця last month. Month – це місяць, та рік – це year. Year. Last year. Минулого року. Але не обов'язково так казати. Ви можете сказати, в якому конкретному місяці або в якому конкретному році це сталося. Наприклад, ви хочете сказати в травні. In May. In July. В July, забув. Липень, згадав. В липні in July. Або якщо ви кажете рік, ви скажете in twenty twenty-two, в дві тисячі двадцять другому.
In twenty nineteen, в дві тисячі дев'ятнадцятому і так далі. А зараз настав час нарешті будувати речення в минулому часі, і розпочинаємо ми з позитивних, тобто стверджувальних речень, які кажуть так. Так, я зробив це вчора, так, я подивився цей фільм минулого тижня і так далі. Але ще одна річ, яку нам потрібно знати перед побудовою цих речень, це те, що дієслова в минулому часі потрібно змінювати. Звичайно, так як і в українській мові. Ми не кажемо я працюю сьогодні і я працюю вчора. Я працював вчора, або я зробив щось вчора, так? І в англійській так само буде. Наприклад, у нас є слово work. Work – це працювати. А вчора я працював. I worked. Ми просто додаємо e, d, дві, дві літери в кінці, і це вже минулий час. I worked вчора yesterday. I worked yesterday. І тут в нас є одна неприємна річ. В англійській є правильні та неправильні дієслова. З правильними великих проблем немає, там в кінці або ви додаєте D або E D, і вже маєте минулий час. А з неправильними нам потрібно міняти слово. Або слово міняється в цілому, або просто якийсь там кусок його закінчення. Наприклад, у нас є слово read, читати. Воно неправильне. Якщо ви хочете сказати я читав вчора, ви скажете I read yesterday. І найгірше, що пишеться воно так само. Вимова міняється, написання не міняється. Ви мусите просто догадуватись з контексту. Також у нас є слово feel. Feel означає відчувати. Наприклад, I feel cold, я, мені холодно, я відчуваю себе холодно. А в минулому воно буде felt. Feel, felt. І ось ось ці неправильні дієслова потрібно просто завчити. На жаль, немає правил, які допоможуть вам побудувати якусь послідовність для того, щоб ви могли на ходу придумувати, як це слово закінчиться. Ні. Ви повинні це завчити. Це не так важко, їх там просто кілька сотень. <laughs> Я знаю, це можливо звучить багато, але насправді це не так важко вивчити. Особливо, якщо дивитись фільми та серіали англійською мовою, там люди весь час їх вживають, і ви просто побачили раз або два, і це слово закарбується у вас в голові, і ви вже будете його знати на майбутнє. І також це не дуже така вже й велика проблема, навіть якщо ви скажете слово неправильно. Я зараз працюю в Австралії в школі, і діти дуже часто неправильно використовують форми дієслів. Тобто діти, які тут народились, які native speaker, вони носії англійської мови, і вони до десяти-дванадцяти років неправильно використовують ці дієслова. Тобто великої проблеми тут немає, але все рівно потрібно завчити, щоб звучати як доросла людина і як людина, яка знає англійську мову. Друзі, якщо вам подобається і є корисним це відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також коментарі на будь-яку тему. Це може бути навіть просто один смайлик або одне будь-яке слово. Дякую, вони дуже допомагають розвивати мій канал і гарантують те, що відео будуть продовжувати виходити на моєму каналі. Ще раз дякую. Друзі, перед тим як переходити до побудови негативних, а також запитальних речень, нам потрібно вивчити ще одну річ про минулий час – допоміжні дієслова. Точніше, одне допоміжне дієслово, на щастя, в минулому часі воно тільки одне.
Ми вже знайомі з деякими з них, пам'ятаєте am, is та are. Ми в англійській не кажемо "я щасливий", I happy. Ми скажемо I am happy. Тобто am – це якраз допоміжне дієслово. А для минулого часу в нас є слово did. Did – це минула форма від неправильного дієслова do. І в негативному реченні ми скажемо I did not work. Наприклад, work – це, пам'ятаєте, працювати. Тобто я не працював вчора. Ми кажемо I did not work yesterday. Ось це did не перекладається. Did not – це просто я не. Я не працював. Воно обов'язкове. Якщо ви його не скажете, люди, ну, люди зрозуміють вас, звичайно, але ви будете звучати граматично неправильно, як людина, яка не професійно володіє англійською мовою. Тобто обов'язково у всіх негативних реченнях потрібно сказати did not. Або ви можете сказати скорочення didn't. I didn't work yesterday. І для того, щоб побудувати запитальне речення, як і у всіх інших часах в англійській мові, <laughs> дякую за це, тут все легко, нам потрібно поставити допоміжне дієслово на початок речення. Тобто в нас вже є did на початку, потім скажемо you, ти або ви. Did you work yesterday? Так, тут ще одна дуже важлива річ. Ми не міняємо дієслово, якщо в нас в реченні є did. Тобто в позитивному реченні, в стверджувальному, ми не використовуємо did, тому ми кажемо просто you worked yesterday. I worked yesterday. А якщо у вас вже є did, то дієслово міняти не потрібно, воно буде в своїй оригінальній формі. Тобто I didn't work, а не I didn't worked. Не потрібно worked. I didn't work yesterday. І запитання did you work yesterday також не міняємо. Тобто, якщо в нас є слово did в реченні, міняти основне дієслово не потрібно. Все, ми навчилися будувати всі види речень в минулому часі. Тепер вивчимо нові дієслова, і ви спробуєте самі побудувати речення англійською мовою в минулому часі з цими новими дієсловами. А потім я скажу вам, як має бути правильно. Розпочинаємо. Перше слово – це open. Open – це відкрити. Наприклад, відкрити вікно open the window або відкрити двері open the door. Так ось, як ви скажете, я відкрив двері п'ять хвилин тому. І правильна відповідь це I opened. Так, ми додаємо ed. Забув вам сказати, що тут, в цьому завданні, не буде неправильних дієслів. Всі дієслова це правильні і будуть закінчуватись або на D, або на ed. Так ось, I opened the door five minutes ago. I opened the door five minutes ago. Наступне слово це close. Close – це закрити. І як ви скажете, вона закрила двері вчора.
Вона she. Close в минулому це closed. Close закінчується літерою E. Нам вже не потрібно ще одну E додавати, тому ми додаємо тільки D. Closed. She closed the door вчора, yesterday. She closed the door yesterday. Start та finish. Start – це почати, а finish – це закінчити, завершити щось. І як ви скажете, я не почав це вчора. Це ви можете просто сказати it. Це може будь-яка робота, але ми скажемо просто it. Так ось. I did not або didn't, I didn't start it yesterday. Я не почав це вчора. Я не почав щось робити вчора. I didn't start it yesterday. А тепер скажемо, він закінчив це минулого тижня. He finished it last week. He finished. Finished ми додаємо ed, так? Finished. Але звучить воно як T в кінці, до речі. Чуєте? Finished, а не finished. Finished it last week. Рухаємось далі, і тут у нас дієслово check. To check означає перевірити щось. І як ви запитаєте, ти перевірив це, нехай буде минулого місяця. Чи ти це перевірив на минулому місяці? Пам'ятаємо, допоміжне дієслово did йде на початок. Тобто в нас did you check it, це, чи ти це перевірив? Did you check it last month? Минулого місяця last month. Ще раз, did you check it last month? Look. To look означає подивитись, глянути на щось. Не ваша фізіологічна можливість бачити, а от саме подивитись на щось. Так от, як ви скажете, я подивився, скажімо, вчора. Звичайно, це речення не має ніякого сенсу, воно мало б мати продовження. Я подивився на щось вчора, але це ми ще не вчили, тому скажіть просто, я подивився вчора.
I looked yesterday. Walk. To walk означає йти, ходити. Як бачите, там є літера L, але вона не вимовляється. Ми просто кажемо walk. Так ось, як ми скажемо "я не йшов вчора"? Також має бути продовження для того, щоб мати якийсь сенс, але сьогодні ми просто практикуємо минулий час, тому нам не потрібні ніякі продовження. Просто скажіть: "Я не йшов пішки вчора. Я не ходив вчора". I did not walk yesterday. Або скорочено I didn't walk yesterday. Раджу вам більше вживати didn't, тому що його більше вживають в розмовній англійській. Did not, тобто повні версії слів, зазвичай формальні. Ви будете їх використовувати в імейлах, коли ви влаштовуєтесь на роботу або просто в переписці робочій з лікарями і так далі. А в неформальній, в неформальній обстановці ви можете просто сказати didn't. Тобто майже весь час в дев'яноста відсотках випадків ви скажете didn't замість did not. Use. Use означає використовувати щось. Це дуже корисне дієслово, тому що якщо конкретно казати, що ви робите з предметом, вам потрібно вивчити дієслово конкретне для кожного предмету. Наприклад, дивитись телевізор, вести машину, слухати музику. А use ви можете сказати замість цих всіх слів. Тобто use T V, використовувати телевізор, само собою означає, що ви дивитесь телевізор. Використовувати машину, само собою означає, що ви водите машину, що ви кудись їдете. Так ось use – універсальне дієслово, яке можна використовувати в багатьох ситуаціях, коли ви не знаєте правильне дієслово для цього предмету. Так ось use в минулому буде used. Ой, мабуть, не варто було вам цю підказку давати. Так, так ось, е, зробимо запитання. Чи використав ти, скажімо, телевізор вчора? Ми вже знаємо, як сказати телевізор і вчора. Тобто, чи використовував ти телевізор вчора? Did you use the T V yesterday? Did you use the T V yesterday? Дякую вам за перегляд, друзі. Пам'ятайте, будь ласка, що практика є найважливішою. З практикою і тільки з практикою ви досягнете успіху. Ви можете подивитись це відео і думати, що ви вже все розумієте, але як тільки прийде час розмовляти і використовувати це на ходу, ви забудете все, що ви почули.
Після розмови ви, можливо, знову це згадаєте, але під час все вилетить з вашої голови. Ви запам'ятаєте все тільки, коли ви вже попрактикуєте це з вчителем або з якимось партнером, будь-де, але кілька разів потрібно використати кожну з цих форм, кожне з цих речень, про які я вам сьогодні розказав, тоді і тільки тоді ви досягнете успіху. Ще раз дякую за перегляд, не забувайте ваші лайки, підписки, коментарі і все те, про що ви вже давно знаєте. Дякую вам всім, побачимось в наступному відео. Goodbye, guys!